Замаскований підвал. До народного контролю звернулися мешканці вулиці Сихівської, 2. Люди кажуть, підвал їхнього будинку в жахливому стані та постійно прориває каналізація. Ми спустилися у підземелля разом з пані Галиною. Там одразу впадає в око відкрита каналізаційна труба, в якій видно, як тече вода. На перший погляд, більшість труб в належному стані. Та коли пані Галина розмотала тканину, бачимо, що вони старі та вкриті іржею. Мешканці кажуть, їх вправно маскують. Далі пройти нам не вдалося.
С вами спустились в подвал, но
Ми з вами спустилися в підвал і в другому відділі, не знаю, як сказати, не було світла, неможливо пройти, там просто стояла вода, ви самі це бачили. В підвалі сиро, труби маскують, їх змащують гудроном і замотують тканиною. Те, що я відкрила, ви бачили, труби в іржі.
Коли журналісти народного контролю звернулися в ЛКП «Стимул Сихів», директор нам розповіла, що цей будинок перший на Сихові. Згідно документації, підвал цього дому технічний і не призначений для зберігання заготівель. Директор нас запевнила, труби частково замінили, каналізаційних витоків більше немає.
Витоків нема. Каналізаційна труба, якщо ви бачили, дуже багато ми поміняли тої труби. На даний час зараз ведуться роботи по заміні труби гарячої води. Там частково ми капітальний ремонт не виконуємо. Ми виконуємо тільки частковий ремонт.
Ми перевірили, які роботи зробили в підвалі. Головний інженер ЛКП нам показала, що відкриту каналізаційну трубу закрили та частково поміняли труби гарячого водопостачання. Та пообіцяла, якщо знов будуть каналізаційні витоки, візьмуть воду на дослідження.
Воду ми беремо і веземо в водоканал на лабораторію, що то звідки та вода піде, чи то ґрунтова, чи десь тепло, чи холодна вода.
Після втручання журналістів народного контролю в будинку на вулиці Сихівській, 2 в підвалі закрили каналізаційну трубу та частково замінили труби гарячого водопостачання. Мар'яна Дупнак, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.